Вітаю, мене звати Арсеній, я прикордонник одинадцятого прикордонного загону бригади «Форпост», закінчив Національну академію у двадцять п'ятому році, вирішив подальшу службу свою пов'язати з саме цією бригадою. Мені сподобалась історія, мені подобаються люди, які проходять ту службу. І взагалі я вважаю, що треба обороняти країну з кращими. В академії ми вивчали загальну тактику, вогневу підготовку, проте зараз ми проходимо більш інтенсивну підготовку з кваліфікованими інструкторами, які вже мають бойовий досвід. Протягом терміну навчання ми вивчали е, штурм окопів, а також відпрацьовували е, злагодження всередині підрозділу, вивчали е, класифікацію та порядок використання е, безпілотних літальних апаратів, також вивчали тактичну медицину. Це треба постійно вдосконалювати, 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 тому що від цього залежить життя побратимів та майбутнє нашої держави. Якщо людина хоче бути з кращими, то їй слід долучатися саме до бригади «Форпост».